Підпиши, будь ласка, петицію. 2 хвилини можуть змінити Україну. Ця петиція проти незаконного вилучення дітей соціальними службами в інших країнах, позбавлення матері прав на їх виховання та бездіяльність консулів, омбудсменів і державного сектору, а також незаконного використання юрисдикції України іншими країнами під час процесу. Шановні українці, шановна спільнота, я дуже хочу вас попросити зараз підтримати петицію, яку було створено. Я дуже вас прошу, це може змінити обставини справ усіх мам, у яких забрали дітей за кордоном. Тих мам, які зараз залишилися без прав на своїх дітей. Тих мам, які кожен день не сплять та борються за своїх дітей так само, як і я. Будь ласка, підпишіть цю петицію. Дуже вас прошу, допоможіть відновити справедливість. Дякую. Допоможи, не будь байдужим, будь ласка, я тебе дуже прошу.